І ми повертаємось до студії «Ранкової хвилі». Нагадаю, її для вас сьогодні подають Едуард Лозовий і Андрій Куликов, звукорежисерка прямого ефіру Ірина Нижник. І зараз у неї найвідповідальніші півгодини за цілу програму, тому що у студії лунатиме жива музика, а організувати ефір живої музики – це вам не записи запускати. Утім, Ірина із записами поводиться дуже і дуже професійно. А що ж це за гітарний перебір у нас у студії? А, та це ж Дмитро Побережний. А людина, яка досі не проявилася звуком, це Олеся Корженевська. Олеся Корженевська – організаторка концерту «Дмитро Побережний і друзі». І перш ніж надати слово виконавцю, де, коли і як туди потрапити.
Доброго ранку. Ем, концерт відбудеться шістнадцятого червня в клубі «Мезонін». І це таке логічне, цей концерт – це таке логічне продовження Дня вуличної музики.
От ми, кияни, часто кажемо в клубі «Мезонін», само собою для нас зрозуміло, що це в Києві. Ви...
Це точно так, в Києві, за адресою Нижньоюрківська, тридцять один.
Так, буду.
Початок концерту о восьмій годині вечора, шістнадцятого червня у п'ятницю.
А це от концерт, я би сказав так, це концерт більше схожий на концерт популярної музики, рок-музики, класичної музики, новокласичної музики. Дмитро Побережний.
Е, Доброго ранку. Е, ну, я навіть не знаю, насправді. Я думаю, що там всього потрошки буде, то що з нами насправді, тобто буду грати там не тільки я, концерт називається «Дмитро Побережний та друзі». От, буде виступати дуже багато класних музикантів, які грають абсолютно в різних жанрах. Я думаю, що вони трошечки свого всюди додадуть. От, і буде щось таке дуже знайоме, але при тому всьому щось саме таке, яке не доводилося чути до цього ніколи.
Я чого запитую, тому що от за моїми спостереженнями філармонійні концерти, на яких я буваю дуже рідко, починаються вчасно або майже вчасно. От рок-концерти, на яких я буваю частіше, ніж на філармонійних, затримуються принаймні на півгодини. Так я хочу, щоб слухачі були рок-концерт.
У нас, напевно, тоді рок-концерт.
Щось мені це підказувало.
<laughs> В такому випадку.
Нагадаю, Олеся Корженевська, організаторка концерту «Дмитро Побережний та друзі», ну і сам Дмитро Побережний.
Е, власне, хотів запитати, Дмитре, а хто ваші друзі? Ось Олеся каже, що цей концерт, він якби підсумовує чи продовжує те, що відбувалося на Дні вуличної музики. А отже, ви на, <clears throat> на вулицях їх зустріли? Це будуть якраз представники цього нурту?
Ну, фактично, можна сказати, що і так, того, що будуть виступати саме ті люди, які виступали на Дні вуличної музики, от, а на День вуличної музики я саме потрапив Завдяки своїй вуличній музиці, в свою чергу, от, і, в принципі, познайомився з Лесею, куди вона мене запросила. Тобто, навіть якщо я деяких з цих людей і не бачив на вулиці саме, там з ними не познайомився, то познайомився я з ними через Лесю і саме через День вуличної музики, через цей чудовий фестиваль.
Дмитро Побережний сказав, що буде музика найрізноманітніших жанрів, а що заграєте ви?
А, саме сьогодні ви маєте на увазі, що я
Ні, от саме, саме шістнадцятого червня на Нижньоюрківській
Ага.
тридцять один в клубі «Мезонін».
тридцять один у клубі «Мезонін».
А в клубі «Мезонін» я хочу заграти декілька своїх композицій, які ніхто не знає, але це буде перша частина. А, от, і це буде такий розігрівчик, і можна сказати, що ми підведемо саме до основної частини, в якій будуть звучати відомі гурти, такі як, наприклад, Beatles, Maroon five, Marvin Gaye, і так далі, і так далі, Ed Sheeran.
Себто лунатимуть їхні пісні, а не самі Бітлз, Марвін Гей та інші.
Ні-ні-ні, я домовився з ребятами, вони прийдуть, вони ж виступали на День вуличної музики.
Ага. Чудово. Ну що ж, Дмитре, а можна нам тепер послухати, як ви граєте, співаєте?
I get high when I see you go by, my oh my. When you sigh, my inside just flies, butterflies. Why am I so shy when I'm beside you? It's only love and that it's so. Why should I feel the way I do? It's only love and that it's so. But it's so hard loving you. Yes, it's so hard loving you. Is it right that you and I should fight every night? Just the sight of you makes night turn bright, very bright. Haven't I the right to make it up, girl? It's only love and that it's so. Why should I feel the way I do? It's only love and that it's so. But it's so hard loving you. Yes, it's so hard loving you, loving you.
Дмитро Побережний, It's Only Love, Beatles. І за скільки ж років до вашого народження було написано цю пісню?
Ну, і, чесно кажучи, я навіть і не знаю. Мені це...
Скажіть, коли ви народилися, і ми разом порахуємо.
А в дев'яносто четвертому році, тобто мені просто мої математичні здібності не дозволяють порахувати.
двадцять дев'ять, двадцять, двадцять дев'ять років. Пісня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, вона така леннонівсько-маккартнівська, ще до того, як вони почали змагатися за те, хто ж насправді написав. Ми знаємо, що вони домовилися свого часу, що будуть підписувати свої твори Леннон і Маккартні. Ну, отак, друзі, друзі, а потім розійшлися. Наскільки ви впевнені в своїх друзях, які прийдуть на ваш концерт? На ваш, на ваш спільний концерт, я маю на увазі.
Ну, я... Ага, я зрозумів, на наш спільний концерт. Та насправді ми вже сваримося. От, вони кажуть, що я погано граю.
Ну,
<laughs> А я кажу, що...
а ви що, вони погано співають?
А я та, <laughs> в общем, того я буду співати, а вони будуть грати. От, е, ми так вирішили просто зробити та, та, такі компліменти один одному, а, от, і робити те, що виходить.
Що, серйозно?
Ні, насправді будуть грати всі, от, і кожен буде грати те, що виходить в нього грати найкраще. Буде декілька пісень, які ми будемо грати всі разом, тобто там буде чоловік вісім на сцені, от, або більше.
Або більше.
Тобто, насправді, остаточний склад, я б сказав, що він ще навіть точно не сформований та невідомий.
Невідомий.
А чого це ви кажете все, він, у нього виходить, там що, жінок зовсім не буде?
Тож
Є.
є, та, будуть, та, буде, буде грати з нами, співати Мирослава Салій.
Ага, ну так, будь ласка, про цю важливу складову теж.
Вона учасниця гурту «Правиця». От, дуже раджу всім послухати, дуже хорошу музику вони пишуть, от, і дуже приємно їх слухати. Ну і також з нами буде грати дуже-дуже класна піаністка Саша Морозова. От, вона просто бест. Я мав нагоду з нею грати поки що, на жаль, тільки один раз. От, і, чесно кажучи, мені дуже сподобалося. Це була більше така імпровізація, але було дуже круто. Тобто навіть їй просто прийти послухати, це вже, я вам кажу, що вечір повністю склався.
От е, пролунало слово імпровізація. І я оце тут слухаю, як ви розповідаєте про підготовку цього концерту, і складається враження, що е, не буде якихось репетицій, дуже чітких таких філігранних саундчеків, а що буде такий собі jam session. От зібралася банда і схопила інструменти, а давай, а давай. Насправді, як буде? Чи ви все-таки готуєтесь до цього так, от, як якісь серйозні такі музиканти, супермузиканти?
Е, ну, взагалі ми дуже стараємося готуватися саме як супермузиканти. Тобто у нас будуть репетиції, все буде дуже серйозно, ми будемо один на одного кричати і так далі, і так далі. Але Е, все-таки хочу сказати, що от у вас є, у вас прозвучала така фраза «давайте», от я думаю, що вона на концерті, може навіть трошки боюся, що вона на концерті все-таки прозвучить, от і хтось такі, да, а давай, а давайте в модуляцію, і всі такі хоп, коротше, і в модуляцію, от, і
Тобто якийсь джем може там відбутися.
А квак буде?
починається квак, квак, я не знайомий з таким терміном.
Так. От молоді люди не знають, що таке квак. Олеся, а наскільки м, оце зібрання визначаєте ви, а наскільки Дмитро? А може хтось, як кажуть, самопливом <laughs> прибився?
Е, ну, впополам визначаємо. У нас якось так сталося, що, е, власне, ідея концерту народилася на Дні вуличної музики, і е, після Дня вуличної музики була наша така закрита камерна невеличка вечірка організаторів, куди прийшли музиканти, з якими, ну, організатори, ми, організатори, ближче трошки дружимо, ніж там зі всіма рештою. Нас було небагато, до двадцяти чоловік. І якраз тоді я розповіла всім про ідею концерту Діминого. Потрібно сказати, що це перший концерт Дмитра, такий е, сольний, ну, скажімо так. Е, тобто він багато де грає і все таке, але так, щоб просто люди купили квитки і прийшли на концерт, це перший концерт.
А де, де, до речі, грає Дмитро Побережний?
На вулиці. Ну, на, та,
Ні, ну та, на якій?
На Контрактовій площі.
на, на, на Контрактовій площі, та
Де саме? Ближче до Самсона чи до
Так.
до, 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 до Самсона ближче, от там фактично біля нього, там, де книгарня є, от, я думаю, що там вже мене цей райончик дуже добре знає, і всі, всі, всі дуже дружно ненавидять.
Сковороди? Угу. Час перебазовуватись чи...
Ну, я думаю, що десь, да, десь в якийсь Львів <laughs> або далі в Європу, от безвіз відкривають. От. Ну, насправді дуже хороший район. Ну, також часом буває, що і де завгодно мене можна просто в місті побачити. Ну, і так само там, знаєте, як музиканті, ресторани.
А тут же ж головне не побачити, а почути.
Ну, побачите, мені здається, також.
Побачити то не дивина. А...
Ну, е, я, звичайно, згоден, що в музиканті головне почути, але все-таки побачити теж варто. Ну, тобто, мені здається, що атмосферність, вона все-таки частково передається через очі.
То.
От, і саме вулична музика, саме е, вона таку частку досить велику складає, саме це, ну, візуальне сприйняття.
А чому гітара чорна?
Чорна?
Та.
В мене вона синя.
Ну, не знаю, не знаю, якось виглядає. Ну, гаразд.
На, на сайті написано «Цвета морської волны».
Тоді чому вона синя? А, ну це дуже такого...
<laughs>
О, кольору морської хвилі Чорного моря, отже, насправді чорна.
У хмарну, у хмарну погоду. Отже, дякуючи, дякуючи Андрію Куликову, ви можете принаймні збагнути, якого непевного кольору гітара у
<laughs> Айвазовський в гробу перевернувся.
А ні, отак повернув, та тепер видно, що синя більше.
Дмитра. А, від себе можу, від себе можу засвідчити, що через погляд Дмитра дійсно багато що передається, але у вас, наші слухачі дорогі, є все-таки змога почути Дмитра.
Вона то всяким переливається.
І ми, напевно, зараз ще разочок попросимо його.
А ще разочок послухаємо Бітлз. Я все-таки вирішив сьогодні не відходити від е, заданого вектора.
Угу.
Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember, I always be true. And the while I'm away, I ride home every day, and I'll send all my longings to you. I'll pretend that I'm kissing the lips I am missing, and I hope that my dreams will come true. And the while I'm away, I ride home every day, and I'll send all my longings to you. All my longings I will send to you. All my longings, darling, I'll be true. All my longings, all my lovings, all my longings, I will send to you. Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember, I always be true. And the while I'm away, I ride home every day, and I'll send all my longings to you. All my longings I will send to you. All my longings, darling, I'll be true. All my longings, all my lovings, all my longings, I will send to you.
Отже, закрий оченята, і я тебе поцілую, співав Дмитро. І я тут дякував Богу, що я не юна палка шанувальниця, оскільки мені вже було б млосно і підгиналось би коліна.
А де там такі слова є?
Close your eyes.
And I'll kiss you.
А, оченята? Ну, гаразд.
Це саме оченята. Eyes вони перекладаються з англійської мови як оченята.
Наївні, щирі оченята.
Да, да.
І все ж таки перша пісня в основному написана Ленноном, друга пісня написана Маккартні, як колись запитали Жака Бреля, що ви більше любите, кіно чи театр?
Е, мені більше, я думаю, що все-таки Маккартні. Маккартні подобається. От.
Ну, маю сказати, що в виконанні це відчувалося.
Е, якось. Ну, так, ну, тобто, взагалі, в принципі, його дух саме в Бітлз мені, мабуть, більше подобається, того, що я все-таки до такого їхнього якогось класично не дуже віддаленого від рок-н-рольного звучання от, приближений. Тобто, якщо в Леннона це більше якісь такі ідеологічні пісні, більше такої романтики, втечі від реальності і тому подібних речей, от в Маккартні все просто, от за що я, за що я люблю Бітлз, тобто в нього таке воно не дуже далеке від нашого життя, про любов і так далі, і дуже просто для сприйняття, але тим воно, мабуть, і захоплююче в нього.
От у пісні It's Only Love там є е, такий вигук «My oh my», та, себто «Ох, Боже ж мій». А які вигуки є у Дмитра Побережного?
Дмитра Побережного. Е, е, я думаю, що Дмитро Побережний ще не аж так сформувався як артист, щоб придумувати свої вигуки, але я думаю, що я щось напрацюю до концерту.
Ну, є що, щось на кшталт
Ні, ну всіх музикантів часом таке є на концертах, особливо коли вони грають для своїх, і концерт триває вже четверту годину.
О, о,
У скрипки є фішка буй-буй-буй-буй-буй-буй-буй-буй.
та є, є буй-буй.
Так.
А відштовхуючись від того, що у нас там була фраза «My oh my», себто вона спочатку була у Леннона, потім вона була у Побережного, але в проміжку між Ленноном і Побережним ця фраза була у знакомитої британської групи Slade. І більше того, так навіть називається одна з їхніх пісень, оскільки у нас тут уже про любов і оченята йшлося, то зараз я пропоную послухати пісню Slade «My oh My», Боже ж мій, а, і йдеться там ось про що.
Mm.
А я вірю в жінку, Боже ж мій, і в кохання вірю, Боже ж мій. А, ну і всяке таке інше. Slade, My oh My.
Чудово.
Гурт Slade, які у жанрі глем-року зробили, напевне, найбільше. Їхня пісня «My oh My», «Боже ж мій» у довільному українському перекладі. Ми тут радісно її послухали, а Дмитро Побережний каже: еге, грав я Леннона, грав Маккартні, треба заграти і Джорджа Гаррісона.
Точно.
I got my mind set on you. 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 But it's gonna take money. Whole lot of spending money. It's gonna take plenty of money to do it right, child. It's gonna take time, whole lot of precious time. It's gonna take patience and time.
To do it, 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 to do it right, child. I got my mind set on you. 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 And this time I know for real, feelings that I feel. I know if I put my mind to do it, I know that I really can do it. I got my mind set on you. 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 I got my mind set on you.
Got My Mind Set on You, Set on You, пісня Руді Кларка, спершу записана Джеймсом Реєм аж у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, але лише тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року вона набула справжньої світової популярності, тоді, коли Джордж Харрисон випустив так званий сингл, а потім вона ще й вийшла на альбомі Cloud nine, себто «Дев'ята хмара». От, які різноманітні твори ви маєте шанс послухати і почути не лише у програмі «Ранкова хвиля», а й на концерті «Дмитро Побережний і друзі», який відбудеться шістнадцятого червня у Мезоніні на Нижньоюрківській тридцять один. Організатори кажуть, що почнеться о двадцятій, але ми вже так дійшли згоди, що приблизно о двадцятій тридцять. Олеся Корженевська, організаторка, хто ж там буде, от імена, імена, імена.
Ну, дуже хочеться розповісти про людей, хто буде виступати дійсно на концерті, тому що це все дуже круті музиканти. Більшість з них це консерваторщики, інші просто неймовірно круті. І ем, цього вечора ви зможете почути е, вокал Діми Побережного і Мирослави Салій з гурту «Правиця». Це одна з вокалісток гурту «Правиця», дуже талановита і дуже красива дівчина. Е, Також буде грати на клавішах неймовірна піаністка Саша Морозова. На кахоні буде з нами грати Валентин Богданов, такий дуже класний барабанщик. Ми от думали довго барабани чи кахон, барабани чи кахон, вирішили все ж таки кахон. От, також цього вечора ви почуєте Сергія Каденко. Це такий дуже крутий мультиінструменталіст, який грає там, ну, на всьому, що можна грати. А цього вечора ми попросили його зіграти з нами на флейті. Він такий каже, та я щось флейту вже, напевно, два роки в руки не брав. Сів, такий зіграв, все там. Ну, у нас такий джем був попередній, де ми збиралися. Прекрасно все зіграв, то буде на флейті грати нам. Також буде дует Фрумін і Галайдюк. Павло Фрумін і Стас Галайдюк, вони грають на гітарі, Стас і на скрипці Паша. Дуже професійні, також талановиті вуличні музиканти і друзі Дмитра безпосередньо.
Це саме ті, які жартують, що він не вміє співати, а він їм каже, що вони грати не вміють. Такі найближчі друзі. От. І також виступатиме з нами Ігор Іщук, це гурт «Електрола», який нам цього вечора додаватиме електронні біти, такі різні.
У мене запитання до всіх, хто зараз у студії, де найчастіше ви слухаєте або чуєте вуличну музику? І почнімо з Едуарда Лозового.
Вуличну музику я чую на вулиці. І не знаю, чи можна вважати вуличною музикою цих дивовижних виконавців, які час від часу стоять навпроти виходу з метро Хрещатик і виконують щось перуансько, латиноамериканське, да, таке.
Ну так.
От. Але вчора я там, наприклад, слухав такий досить некислий, як каже молодь, хіп-хоп українською мовою.
Так, Дмитро Побережний, коли не виконуєте музику, де ви її на вулиці слухаєте? Де?
Е, ну, дуже часто у вуличних музикантів буває така от ситуація, що от приходиш ти на свою точку поіграти, а там вже
А там. Угу.
Хто те поіграв?
хтось лабає. Ну, та, от, ну, та, так в мене, в принципі, і трапляється. От, тобто, ну, в основному це з
Себто на Контрактовій площі неподалік Самсона.
Е, в тому, в тому числі, але взагалі, тобто це буває і на Золотих Воротах часом от, е, подорожую, коли мені хочеться просто погуляти по Києву, от, і також і на Хрещатику так само можна почути, наприклад, час від часу на Поштовій площі когось, хто грає, можна почути біля Палацу спорту, можна почути там ще є арочка на Контрактовій площі, якщо йти до іншого виходу, наприклад, від Самсона, там також грають. Часто грають в самому переході, люди без підключення.
А, чекайте, я зрозумів, ви маєте на увазі торгівельний центр Самсон. А я ж мав на увазі пам'ятник.
Та, та, та. А тоді я, я, не, я тоді не
Тоді, та, ми змінюємо,
У вас дуже
зрозумів.
змінюємо географічну точку,
велика різниця у віці.
А, ні, я тоді просто не дуже зрозумів, ну, ваше от запитання, що ближче до Самсона чи до Сковороди, того що ближче до Самсона там же ніхто не стоїть, якщо біля пам'ятника.
географічну точку змінюємо, та. Ну, та. Угу, угу.
Тобто, якщо ближче до торгового центру, там де ще е, магазин нашого дорогого президента, от, і книгарня є, тобто там от е, інше виходить, інше місце.
На, насправді закид на мою адресу, тому що коли Дмитро сказав, там, де книгарня є, я мав зорієнтуватися. А я й далі перебував в ілюзії, що це відбувається біля фонтану Самсон. Олеся Корженевська, де в Києві ви слухаєте а, не з обов'язку і не з організаторського там азарту вуличну музику?
Дуже часто буваю на пейзажній алеї, гуляю з сином і чую саме там. І думаю, великою мірою завдяки тому, якраз що День вуличної музики відбувається в цьому чудовому місці. Саме тому воно стало таким місцем, де можна почути багато вуличних музикантів одночасно також впродовж року.
Угу.
Сподіваюся, колись у нас буде, як в Ірландії, в Дубліні, і що там прям будуть всі круті музиканти виходити і навалювати, а не тільки ті, хто думає, що вони класно грають.
Mm. Але якщо у нас буде як в Ірландії в Дубліні, то у нас там буде щось таке, ну,
Ні-ні-ні, ви помиляєтесь, там дуже крута музика.
Я знаю. Я знаю.
В мене запитання до Олесі Корженевської. І стосовно Дня вуличної музики, і концерту, який планується, чи ставили собі за мету, чи пробували, чи вдалося, наприклад, зацікавити компанії звукозапису от тим, що постане в результаті концерту?
Е, не ставили поки що, але у нас в планах запис альбома Дмитра. І Діма якраз зараз над ним працює, розкаже трошки.
Е, ну, взагалі, тобто, як... Ой. Е, ну, тобто, це як ми з Лесю думали, цей концерт як перший крок саме до якогось розвитку, е, ну, взагалі, можна сказати так, прощупування почви, подивитися, що саме людям подобається, в якому форматі. Саме того ми запросили різних музикантів грати на цьому концерті, щоб подивитися, що саме подобається і в якому напрямку дійсно перспективно рухатися. Ну, тобто, знову ж таки, хочеться от саме якось відійти від, від теперішнього формату української естради, зіграти щось старіше і, можливо, більше західніше, і подивитися, що саме ще можна додати до української теперішньої поп-культури.
А наскільки західніше?
Е, ну, насправді, там і Джонні Кеш буде е, от, на концерті.
Угу.
Тобто, я думаю, що, ну, і також, наприклад, буде пісня Сікста Родрігеза е, Sugar Man, от, тобто, яка була популярна, ну, і він був популярний саме в Південно-Африканській Республіці, попри те, що він був записаний в Штатах, е, там він популярний не був. Тобто, буде абсолютно різні напрямки, я так думаю, от, і саме.
Ну, хто зараз дивиться відеотрансляцію, ці могли побачити, як запалали буквально очі Дмитра Побережного, коли він розповідав про це. Це дуже гарна ознака, якщо музика, який йде на концерт, розповідає про те, що там лунатиме із, ну, захватом, то слухачам там буде а, чим себе потішити. Гаразд, ми, можна сказати, виексплуатували Дмитра Побережного наповну. Він уже сьогодні для нас, на жаль, не гратиме, але нагадую, що шістнадцятого червня на Нижній Юрківській тридцять один у клубі «Мезонін» ви можете послухати його гру, а також його багатьох друзів. Я хочу наприкінці програми поставити одну британську пісню про Америку в українському перекладі. Є такий гурт «Кам'яний гість» в Києві, який послідовно працює над тим, що переспівує класичний рок у українських версіях. Причому, за що я їх особливо шаную, вони не намагаються відтворити звучання тих, у кого вони ці пісні запозичують. Ну, до речі, і Дмитро Побережний не намагається відтворити Леннона або Маккартні. Тут я почув особливо в Версії Маккартні власне, власне виконання, і ми вам за це глибоко вдячні. Але у вас ще є по десять секунд на те, щоб побажати щось. Окрім того, щоб шістнадцятого червня приходили до клубу.
Можна я всім побажаю сходити на сайт Карабас і купити квитки завчасно, бо в день концерту вони будуть дорожчі.
О, це, це можна розглядати як соціальну рекламу, тому що Олеся Корженевська радить слухачам заощадити.
Так.
І Дмитро Побережний.
Ну і от я вам бажаю такого попутного вітру в спину, який буде дути в сторону вулиці Нижньоюрківської шістнадцятого числа. От, буду дуже радий всіх бачити. Тобто, і надіюся, що вам сподобається мій концерт.
Ну, а тепер, користуючись службовим становищем, я хочу, щоб слухачі почули ще одну пісню групи Slade, щоправда, у виконанні київського гурту «Кам'яний гість». В оригіналі називається «Far, Far Away», а у українському перекладі «Там вдалині».